Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. На календарі середа, тринадцяте серпня. Як бачите, до нашої розмови е, про, доєднався вже наш сьогоднішній гість, співголова громадської ініціативи «Права справа», політолог, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І саме з ним сьогодні будемо обговорювати про те, про що не можна мовчати. Пане Дмитре, моє вітання, рада вас бачити.
Вітаю, дякую навзаєм.
Е, так, дякую, що знайшли час. Хочу, звісно, розпочати із ситуації на фронті, оскільки ви є аналітиком у цій справі. Е, військовий Кирило Сазонов у своєму телеграм-каналі написав про те, що Росія готується до, цитую, потужної рубки, кінець цитати, в найближчі місяці. Сазонов зазначає, що окупанти активно перекидають підрозділи та техніку на Донеччину, і будь-які перемовини зараз – це прикриття для масштабного наступу. У той же час заступник командира третьої окремої О Ш Б Р Максим Жорін говорить про те, що ситуація на Покровському напрямку не контрольована. Цитую, «Росіяни не повні ідіоти і бачать, що є успіх, тому перекидатимуть туди сили». І е, також Жорін говорить про можливі наслідки, навіть і про те, що може бути встановлений повний контроль по всій Донеччині. Е, в той же час інша сторона, е, Генштаб, е, також визнав проблеми на Покровському напрямку, проте говорить е, про те, що сили оборони наразі вживають всіх заходів, аби зупинити просування Росії на Добропільському та Покровському напрямках. Е, Також зазначають, що лише на Покровському напрямку зараз понад сто десять тисяч окупантів. Наразі диверсанти, як визнає Генштаб, проникли в населені пункти Веселе, Вільне, Рубіжне та Кучерів Яр. Проте деякі з них вже знищені. Пане Дмитре, хочу з вами обговорити загалом, що відбувається наразі на фронті, тому що ми бачимо, що останнім часом, ну от на мою думку, не знаю, можливо, ви можете і підтвердити, якось раптово і масово ми почали говорити про те, що ситуація на Донецькому, на Донеччині, вірніше, на фронті, що воно там стрімко погіршується. Що там наразі відбувається, що відомо вам, про що можемо говорити ми, і чи є можливість, чи матимуть, чи мають Збройні Сили України стабілізувати ситуацію і в жодному разі не допустити контроль Росії по всій Донеччині?
Ну, давайте почнемо з аналізу заяв.
Угу.
Ви процитували низку заяв.
Так.
Власне, почнемо з заяв військовослужбовця Сазонова. І от знаєте, я подивився, зайшов на сайт Гордона. Воюющий под Курском политолог Сазонов.
Подивився на відстань від українського кордону до Курська сто п'ятдесят кілометрів по прямій. А потім згадав, що, чекайте, зона присутності Сил оборони України в Курській області – це лише Глушковський і Тьотківський район, там дев'яносто квадратних кілометрів лише. І тоді виникає питання, що Кирило Сазонов, партизан, під Курськом тримає, відповідно, проводить активні дії на користь Сил оборони України. Або, ну ми ж не можемо не довіряти сайту Гордон, правильно? А тепер, відповідно, запитання до партизана Сазонова, а звідки в нього інформація щодо передислокації підрозділів російської окупаційної армії не на Курському, зауважте, напрямку, де він, за інформацією сайта Гордон, перебуває, а на Донецькому. Він є суб'єкт розвідтовариства. А тепер я нагадаю шановному товариству, що свого часу військовослужбовець Кирило Сазонов, посилаючись на власні джерела, заявив про знищення правої руки Кадирова Делімханова в окупованому Приморську Запорізької області. Так от цікаво було з приводу цього почути думки самого Кадирова, який заявив про те, що повідомлення про поранення та можливу загибель Адама Делімханова є фейковим вкиданням. Тож він подякував, цитую Кадирова, тим, хто міг співпереживати такій втраті серед його оточення. А сам він про, заявив про те, що продемонстрував всім, насамперед українцям, наскільки нібито опустилися українські засоби масової інформації, і опублікував свіже фото зі своєю правою рукою. Це, власне, для розуміння поінформованості військовослужбовця Кирила Сазонова. Але варто говорити про те, що тоді повідомлення про поранення і загибель Делімханова дала можливість Кадирову вивести свою праву руку безпосередньо з зони бойових дій і унеможливити її фізичну ліквідацію силами оборони України. От про це варто Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України задати питання військовослужбовцю Сазонову. Ну, я так розумію, що коментувати інші повідомлення немає сенсу. Єдине, хотів би зауважити, що передумов для повної окупації тридцяти трьох відсотків території Донецької області російськими окупантами найближчий історичний період. І тут я уточнюю, якщо не буде політичних договірняків, немає. Окупантам передусім треба буде взяти під контроль Славянсько-Краматорську агломерацію. Це великі промислові міста України, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка.
Для розуміння, шановні українці, я вас не заспокою. Окупанти Бахмут штурмували дев'ять місяців і втрати сто тисяч особового складу. Тому на перемовному процесі російським треком і є виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області в обмін на е, відповідно українські ж території Сумської, Харківської, чомусь називається Дніпропетровська область, ба більше того, наразі росіяни готові виводити навіть з Херсонської і Запорізької, бо прекрасно розуміють, що взяти штурмом тридцять три відсотки території Донецької області неможливо, не те, що в найближчій історичній перспективі. Часів Яр, шановні українці, місто з населенням до війни десять тисяч, вони штурмують півтора року. Про що мова? Про що нам розповідають? Але варто говорити про те, що вся ця інформаційна істерія дивним чином, шановні телеглядачі, співпадає якраз напередодні е, зустрічі американського президента з російським диктатором. І ви знаєте, що мене непокоїть, що вся ця інформаційна хвиля українських ЗМІ з приводу тактичних успіхів росіян, вона грає в першу чергу на руку самим росіянам, тобто підвищує позиції перемовні безпосередньо російського диктатора. В той час, як Трамп буде давити на Путіна в моменті повернення українських територій, уявіть, наскільки посилюються позиції Путіна, він виходить і говорить, ви почитайте українські ЗМІ, для чого нам домовлятися з Україною, якщо ми заберемо ці території в найближчій історичній перспективі? В чому предмет перемовин? Ви бачите, українські ж військові повідомляють, що катастрофа. А якщо катастрофа, чому російський диктатор має приставати на дипломатичний тиск з боку Сполучених Штатів і йти навіть на умовний обмін, якщо він може вирішити це питання відповідно військовим шляхом? Я ще раз звертаю увагу Департаменту військової контррозвідки ес бе у. Ті, хто цитують подібні сентенції, офіційно вважаються військовослужбовцями Збройних сил України. Це ваша царина діяльності. Навести лад в інформаційному полі. Те, що відбувається на Покровському напрямку, ситуація складна. Пані Дарина, зауважте, ми повідомляли з вами ще місяць тому про те, що основним напрямком удару російських окупантів буде саме флангове охоплення позицій Сил оборони України в напрямок Мирнограда і Добропілля місяць тому. Ба більше того, я акцентував увагу на тому, що так звані розвідувально-диверсійні групи, які намагаються прориватися в Покровськ, це не розвідувально-диверсійні групи в класичному розумінні, це дія російських окупантів тактикою малих штурмових груп. Проходить декілька тижнів, підтверджується інформація, що це малі штурмові групи, які задіють росіяни в моменті прориву безпосередньо на Покровськ. Але чомусь не говорять про те, що це відволікаючий маневр росіян з метою розтягнути оперативні резерви Сил оборони України від основного напрямку наступу, а це Мирноград-Добропілля.
От про це варто говорити. От там ситуація складна. Ще, що підсумовую, досить стисло. Основне завдання окупантів – це спробувати взяти під безпосередній контроль трасу в районі населеного пункту Родинське. Бої тривають в районі шахти Краснолиманська, вони е, намагаються просуватися, відповідно, з боку захопленого населеного пункту Разів. Так, є просочення, відповідно, е, розвідувально-диверсійних груп, але не тільки окупанти перекидають на Покровський напрямок додаткові підрозділи, є вже офіційна заява Генштабу Збройних сил України щодо передислокації оперативних резервів, ба більше того, є заява Азова про те, що вони займають відповідну ділянку фронта. Тому, українці, я ще раз пояснюю, довіряйте виключно офіційним джерелам інформації. У мене взагалі запитання, чому, власне, досі е, без жодних проблем працює Діпстейт? Пані Дарина, скільки разів спростовував Генштаб, Держприкордонслужба повідомлення цих аналітиків? Чому створюється інформаційна повістка дня, яка ставить під сумнів, уявіть собі, повідомлення Генштаба Збройних сил України? На моє переконання, коментувати ситуацію на лінії фронту мають тільки пресофіцери, не я, не військовослужбовці, ніхто. Але, на жаль, створена така ситуація, що тільки лінивий не дає свої поради Генштабу Збройних сил України, як воювати і як, відповідно, активно протидіяти російським загарбникам. І основне, звертаю увагу, шановне товариство, вчергове на публікації так званих західних ЗМІ Юліана Рьопке, Більдту, який, до речі, нагороджений українським орденом за заслуги. Які заслуги? Повідомив про те, що прорив вісімнадцять кілометрів. А хто-небудь дивився, шановні українські журналісти, звертаюся до вас на мапу театру бойових дій. Які вісімнадцять кілометрів е, глибина прориву? Ви міряли взагалі відстань до адмінкордонів Дніпропетровської області? Але без не перевіряючи інформацію, ви поширюєте відверту дурню цього клоуна і створюєте інформаційну напругу в українському суспільстві напередодні важливих міжнародних зустрічей, фактично льючи воду на російський млин.
Згодна з вами, пане Дмитре, в тому, що росіяни, до речі, вже написали у своїх телеграм-помийках про те, що мають успіхи на Донбасі. Тому, звісно, не маючи їх при цьому, але вже росіяни...
Пані Дарина, вибачте, я переб'ю вас, але я зауважу, ви згадали російські помийки. Згадайте, пане Дарина, і шановні телеглядачі, напишіть в коментарях, скільки ми чули від росіян, що вони вийшли на кордони Дніпропетровської області, ба більше того, захопили окремі населені пункти.
Це сто відсотків.
Підтвердилося? Чи підтвердилася інформація про взяття Часів Яра? Які питання?
Так, так, сто відсотків. Пане Дмитре, Ви згадували про зустріч Трампа та Путіна, звісно, хочу її обговорити. Вже за два дні, в п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, має відбутися зустріч між президентом США та російським диктатором. Чого особисто ви від неї очікуєте? Чи змінить вона щось? Чи змінить вона риторику Путіна? Для чого, яка головна мета? Дійсно, Трамп хоче просто вживу побачити, там, умовно, чи Путін живий, як він себе буде поводити, чи зможе йому Путін в очі сказати, що ні, ми не будемо зупиняти цю війну. Загалом, що ви очікуєте? Як ви вважаєте, якого результату, на який результат варто сподіватися?
Колосально з боку Сполучених Штатів на Росію. Знов таки повідомлення українських ЗМІ: Трамп ледь не грає російську повістку дня. Шановні, про що ви верзете? Чому відбувається ця зустріч? Чому Путін екстрено на неї погодився? Терміни проведення зустрічі. Подібні зустрічі готуються півроку як мінімум, згідно протоколу.
Так, так.
А тут, а тепер я поясню шановним українським ЗМІ, що стало передумовою цього рішення російського диктатора. Сполучені Штати здійснили безпрецедентний тиск на дві країни – Панама і Багамські острови. Ті дві держави, які надають прапори російському тіньовому флоту. Панама відмовила ста п'ятдесятьма російським ржавим коритам у наданні свого прапору, Багама – сто. Загальна чисельність тіньового флоту російського за різними оцінками від п'ятисот до шестисот ржавих корит. Третина російського тіньового флоту, який забезпечує надходження в російську скарбницю нафтодоларів для продовження війни, стали на якір. Далі для українських ЗМІ розуміння позиції Трампа. Паралельно з цим Трамп здійснює тиск на країни Близького Середнього Сходу щодо збільшення видобутку нафти і відповідне рішення колегіальна ОПЕК, збільшення до п'ятсот сорока тисяч барелів нафти на добу. А це веде автоматично до падіння ціни на нафту, вже вона впала на два долари. І для розуміння окремим українським журналістам, що діра в російському бюджеті вже, за інформацією російських економістів, шістдесят мільярдів американських доларів, наближається до рівня два і два відсотка В В П е, країни-окупанта. А до нового року, за оцінками самої російської сторони, діра в бюджеті буде дефіцит їхнього бюджету сто мільярдів. І головне, зауважте, з приводу російської позиції Трампа на тлі дурнуватих заяв вічно п'яного, вічно молодого Медведєва, Трамп робить практичні кроки, а саме перекидання ядерного арсенала на територію Великої Британії і, відповідно, атомні підводні човни до берегів Російської Федерації. І нарешті сьогодні з'явилося повідомлення про передислокацію, відповідно, авіаз'єднань е, ближче до кордонів з Росією. Оце і є військово-політичний тиск і економічний тиск на Росію. А коли корисні ідіоти будуть виступати і говорити, а де тиск, оце він і є. Плюс зауважте, Трамп фактично розпочав гонку озброєнь. Він е, екстраполює події, які привели до падіння Радянської імперії під назвою ес ер ес ер. Я нагадаю, тоді, власне, адміністрація Рейгана втягнула ес ер ес ер в так звану гонку озброєнь і паралельно зробила ті самі кроки щодо збільшення видобутку нафту і, ну, відповідно, обвалу ціни на саму нафту, що й привела до кризи радянської економіки. А це була друга економіка в світі, це не економіка Російської Федерації. От про це йде мова. Чи які загрози стоять перед країною-окупантами і чому вони погодилися на зустріч. І зауважте наостанок коментар уряду Великої Британії. Вони попросили заткнути пельки Макрона і Мерцу і не коментувати хід перемовного процесу, щоби не створювати додаткових інформаційних приводів для російської сторони в моменті роз'єднання позицій Європи і Сполучених Штатів. І пані Дарина, зауважте, як паралельно з цим активно діє Китай, який вкидає тези про те, що всі сторони мають бути присутні на цих перемовинах, в тому числі Європа. На чому вони грають, пані Дарина? На розколі єдності європейських партнерів і Сполучених Штатів. От вам і відповідь.
Згадали, пане Дмитре, про Китай. Дійсно, хочу з вами теж обговорити цю тему. Китай сказав, що в переговорах щодо України мають брати участь усі зацікавлені сторони. І, власне, ви про це щойно сказали. Newsweek пише, що представник ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь, відповідаючи на питання про плани Трампа і Путіна провести саміт без запрошення представників України чи Європейського Союзу, сказав, цитую, «Ми сподіваємося, що всі зацікавлені сторони в установленому порядку візьмуть участь у переговорному процесі і в найближчий час досягнуть справедливого, міцного <clears throat> миру». Згодна з вами, що е, Китай е, грає на е, таких трепетних темах, якщо можна так сказати, завуалювати. Але хочу з вами поговорити, пане Дмитре, на вашу думку, а яким би був ідеальний сценарій для Китаю? Ідеальний сценарій і е, щодо розмови Путіна та Трампа, ну і, звісно, щодо е, війни в Україні, війни Росії проти України.
Для Китаю ідеальний варіант – це провал перемовного процесу і продовження війни. Китай прекрасно розуміє, що руками Росії він послаблює Сполучені Штати і відволікає від моменту економічного і військового протистояння безпосередньо з ка ен ер. Вони кінцеві бенефіціари цієї ситуації. Але давайте, чого я очікую. Я очікую захисту українських інтересів на цих перемовних процесах. Я поясню дуже стисло. Сполучені Штати наполягають, перше, не на договірі щодо закінчення війни, тобто юридичному документі, який закріплює де юре лінію держкордону, а на припиненні військового конфлікту. А це різні речі, як говорять в Одесі.
Припинення замороження військового конфлікту дає можливість уникнути міжнародного визнання окупованих територій. Це раз, це на користь України для корисних ідіотів. Друге, що на що тиснуть Сполучені Штати, заморожений характер конфлікту дає можливість Україні в історичній перспективі повернення окупованих територій, на прикладі Франції, яка повернула Ельзас-Лотарингію за сорок років німецького опанування, і відповідно німецька сторона, а мовиться про Німеччину, об'єдналася за п'ятдесят років після радянської окупації. От про це йде мова. Тобто Трамп дає чітко розуміти, Росія там не споконвічно буде володіти цими територіями. Друге, Трамп цією пропозицією ламає повністю російський план. Ви пам'ятаєте, пані Дарина, шановні телеглядачі, заяву російського диктатора з приводу того, що Зеленський нелегітимний, а відповідно підписувати договір немає з ким. Договір. Основне було, що російські вимоги. А коли йдеться про заморожений конфлікт, не про який договір не мовиться. І ба більше того, Трамп ламає плани російських спецслужб щодо дестабілізації ситуації всередині самої України, просуваючи тези про нелегітимність як законодавчої, виконавчої гілкої влади, так і вищої посадової особи. Плюс, плюс Україні. І головне, шановне товариство, наразі в основних завданнях Трампа це демаркаційна лінія безпосередньо по лінії розмежування з урахуванням поточної ситуації, а не те, що хоче Путін, дайте нам Донецьку область під повний контроль. Здасть. І Сполучені Штати жорстко тиснуть ситуацію. Ви думаєте, чому сьогодні росіяни вкинули інформацію? Ми готові вийти навіть з Запорізької, Херсонської області, забирайте їх, тільки дайте нам хоч щось. От вам показник. Оце і є тиск Сполучених Штатів. І основне, я ще раз підкреслю, Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, вони не бачать Україну в орбіті військово-політичного впливу Російської Федерації. Натомість росіяни, ну, звичайно, намагаються зберігати гарну міну при поганій грі. Про це і свідчать зовнішні е, політичні кроки Сполучених Штатів не тільки Укра... щодо України, а відповідно, згадайте, Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Казахстан.
Угу.
То, шановні, про який проросійський курс Сполучених Штатів ви, я утримаюся від жорстких коментарів. Тому будемо сподіватися, все буде добре.
Пане Дмитре, Пане Дмитре, я не утримуюсь від подяки за вашу аналітику. Спасибі, що знайшли час. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Спасибі вам, побачимося в наступних випусках. До зустрічі.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.